Надія Тарасенко – переселенка з Харкова. До Вінниці приїхала 2 місяці тому. До пункту видачі прийшла за продуктами. Таку гуманітарну допомогу, каже, отримує вперше.
Мне мама вот лежачая. Спасибо, что дают, да, что вот эта помощь, макароны, консерва, ну, то есть то, что необходимо.
По допомогу прийшла і Юлія Ольвач. Розповідає, разом із родиною до Вінниці переїхали із Запоріжжя.
Дуже необхідно, бо грошей не вистачає. За квартиру заплати багато грошей. І ще кицька в нас є, на кицьку потрать, і ще так продукти покупаєш. І так, це дуже гарна допомога.
Ящик вагою 11 кілограмів містить макарони, цукор, какао, олію, консерви, солодощі. Директорка міського департаменту соціальної політики Валентина Войткова розповідає, допомога надійшла від міжнародних партнерів. Таких наборів отримали 3000.
На сьогоднішній день у нас є, хто прибуває вперше, ми забезпечуємо продуктовими наборами, і також вже є рішення виконавчого комітету, де також за рахунок швейцарської місії будуть виділені продукти, ми будемо їх формувати, і всі ті люди, які телефонують, що потрібна допомога, ми будемо вже їх також запрошувати і видавати.
А багатодітним родинам переселенців видають по мішку борошна.
На одну сім'ю це 50 кілограм, тобто мішок борошна. Таких сімей переселенців багатодітних в нас 110 перебуває на обліку.
Таку допомогу отримують і місцеві багатодітні родини. Вінничанин Тарас Гонта разом з дружиною виховує трьох дітей.
Помогает, у меня дети любят выпечку, жена печет, так что все в нагоді.
Загалом закупили майже 50 тонн борошна, а саме 974 мішки. Пункт видачі працює щодня з 10 до 16 години. З собою необхідно мати документ, який посвідчує особу, та довідку внутрішньо переміщеної особи. Наталя Колодій, Вадим Научак, Суспільне новини Вінниця.